Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на кліпсу для читання з типовим застосуванням, як ви можете бачити на екрані. Цю річ я купив на аліекспрес за двісті п'ятдесят гривень, хоча потім побачив, що є і за сто п'ятдесят. В принципі, так як і завжди. Конструкція дуже проста. Тут є кнопка увімкнення, світіння відбувається в трьох режимах: білий, теплий і білий плюс теплий. А, також є гусяча шия, яка дозволяє досить гнучко е, направляти світло. І, власне, кліпса, за яку можна щось зачепитись. І насправді зачепитись можна не тільки на книжку, а на багато що. І це, я б сказав, зручно в умовах вимкнення світла. Заряджається воно від type c. При зарядці світиться трошки червоним, але ще треба, скажімо так, трошки напружитись, щоб побачити це світло. Ось. Я користуюсь ним щоденно при відключеннях світла, тому що це дуже зручно. І це не тільки про читання, тому що я кладу цю річ в карман, іду, припустимо, у ванну чи в іншу кімнату, і щоб не клацати там на телефоні той ліхтарик, просто перемикаю, і це набагато зручніше. Ось. Не можу сказати, що я супер рекомендую цю річ, але я нею користуюся кожного дня. Якщо ви думаєте, що вам також треба, що ви переходите під час відключень з кімнати в кімнату, і вам важливо швидко нащупати кнопку і не ритись телефон, то беріть. Якщо ви читаєте вночі, в ліжку, також супер. Якщо ви в'яжете і можете на п'яльця його засунути і в'язати чи шити під таким світлом, то теж окей. Щодо м, того, скільки а, часу воно може світитись, то це приблизно дві години. Або, я б сказав би, півтори години гарного світіння, тому що далі воно також світить, але ну, це світіння чисто типу машинальне, ну, демонстративне, не знаю. Підберіть самі прикметник, світить, але не сильно.
Ось так. Тому не можна його рекомендувати на блекаут, тому що чотири години воно не буде світити постійно. Але якщо щось якось підсвітити, то в цілому окей. Я його ціную за зручність. Знову ж таки, одна кнопка, кинув в карман, ходиш, увімкнув. Або, наприклад, вночі, хто хоче сходити в туалет, також суперово пішов. Ось такий огляд. Дякую. Пишіть в коментарях, чи треба воно вам.